Добрий день.
Всім доброго дня! Ми з Вікуською на кухні. Спека трошечки спала. Нас вчора не було. Сподіваюся, ви за нами не дуже сумували. Хоча, хоча ми за вами дуже. Ви знаєте, я вже, як, знаєте, кожен день як повинна там знімати, ну, але не завжди виходить. Ну, нічого. Сьогодні ми з вами щось і смачненьке приготуємо. Як ото ми виправимося. І Вікуся мені буде допомагати. Сьогодні вона вирішила зі, зі мною тут бути на кухні, притаскала маленький стільчик, щоб їй було добре видно. І прийшла допомагати. Макарони приготуємо. Це мені так донька розповіла. Я так приблизно так робила, ну, але не так, як вона розповідала. Ми трішки, і, звісно, не зробимо так, як вона, бо вона туди додавала тертий сир і вершки, там цей ми без молочного будемо робити. Ну, але приблизно повторимо її рецепт. Так, для цього нам буде потрібне або томатний сік, або паста, цибуля, фарш курячий і спагетті. Ну, а там уже за смаком будемо додавати і будемо вам показувати, що ми будемо робити. І приготуємо пиріг. Вікуська сказала, я кажу, давай, може, зробимо з абрикоса. Вона каже, давай з малини. Я кажу, ну давай тоді з малини і з абрикос. Домовилися, так що покажемо вам сьогодні смачний рецепт ще й пирога. Так, я вже поставила воду на макарони. Зараз вона як закипить, тоді будемо вже їх варити. А я беру цибулинку, налила трішки олії. Я багато олії не лью, щоб потім вони не були дуже жирні. Цибульку ріжемо мілко. А, це сьогодні щось іще Вікуся не згадала за свій фартушок. Да?
Да.
Ну нічого. Надінемо ще. <laughs> Це їй так бувало, що, я ж кажу, зимою хто нас дивився, то не можна було. Кажу, та Вікуся, та піди пограйся що-небудь там це. Ні, вона тут. А зараз було тяжко її спіймати, вона то грається, то ще щось бігає, то на велосипеді. Було, Вікусь?
Да.
Так, смажимо цибульку. Е, вода у нас уже майже закипає. Я беру, підсолюю воду. Ну, я думаю, що всі так варять макарони. Я думаю, що багато хто так уже й робив. Так, беру ось такі в мене макарони.
І буду опускати у водичку. Там, мабуть, не видно, але я не буду їх ні ламати, нічого так. Каструльку вони потім, якщо хто варить спагетті цілими, ми раніше, якщо чесно, завжди собі ламали, щоб було зручно. Особливо в мене мама каже, та ото потім намотувати. <laughs> Так, макарони наші варяться, але ми їх так трішечки не доварюватимемо. Так, тепер цибулька вже підсмажила, вже її достатньо. Додаємо сюди фарш. Розминаємо його, щоб він не був так кучкою, знаєте. Так. Можна трішки додати води, воно тоді буде швидше розімнеться. Так воно у вас підсмажилося хвилинок три-п'ять на невеличкому вогні. Тепер сюди додаємо ми наші помідори. Можна свіжі помідори, це все за вашим бажанням. У мене така ось Настенька теж нам передавала такі помідори. Бачите, вони очищені і все. Мішуємо. Зараз трішки посмажиться. Ми процідимо наші макарони і будемо сюди додавати. Потім уже будемо пробувати на сіль. Можна трішечки і зараз попробувати і на сіль, і на кислоту. Якщо що, додавайте цукор. Так, ага, перчик я відразу додам. Так, це у нас вже тут підсмажилось. Я трішки підсолила, трішки цукру додала. В общем, все на свій смак. Тепер е, підварили макарони. Ось, е, я їх взяла, процідила. Так, тепер беремо це все, перемішуємо. Тушиться в цьому і вже буде готово. Обов'язково пробуйте на свій смак. Сіль, перець. Ось такі в нас вийшли макарони. Я трішки присипала їх. Ви можете, якщо не їсте так, як і ми, дуже не любите, господи, хотіла сказати, сиру, можете так же само брати, потім сюди натерли і прекрасно. І не обов'язково його додати туди. Так що, отака смакота. Так, тепер пиріг. Беремо три яйця, збиваємо їх із сіллю. Додаємо сюди цукор. Так. Перемішуємо з цукром.
Можете робити міксером, я руками. Так, ванільки. Тепер додаємо нашу сметану. Так, тепер оце перемішуємо цю сметанку так. Так, однорідне. Я під відео напишу вам рецепт обов'язково. Готується швидко, просто, легко і дуже смачно. Тепер сюди е, я розтопила маргарин. І теж сюди додаємо. Так. Все. Перемішуємо. І будемо додавати борошно. Так, так. І перемішуємо. Так, тепер беремо малинку нашу для початку. І столову ложечку крохмалю так. І трішки так її. Ой. Так, злегонця обкатуємо так. І цей крохмаль. Так, тісто в нас вийшло ось таке. Сюди беремо половинку. Так, я пергамент постелила. Так, розрівнюємо так трішечки його. Так, розрівняли. Тепер сюди беремо, зразу ложимо малинку, розлажуємо, а потім абрикоси наші. Потім беремо на наші абрикоски і теж трішечки засипаємо крохмалем, воно потім буде краще. Так, тепер взяли і наш остаток тіста виложили на пиріг. І постаратися розрівняти. Так, ось такий він у нас вийшов. Все, понесла в духовочку, покажу, як вже спечу. Ось такий вийшов, дівчата і хлопці, у нас пиріг. Дуже гарний. Він ще такий теплий. Так що присипали його пудрою. Я тут вкинула чотириста грам цукру. Хто любить не дуже солодке, то можете вкинути триста. Наша лаймочка гуляє, ми її випустили, качається, балується, бачите? Така красота, хоч собака, хоч дихне. Та не тільки собака, й люди. <laughs> Да? Красуня. Так що Вікуськин транспорт он лежить. В общем, все на ходу тут. Ми вже пиріг, як ви бачили, спекли. Ці пасту по-нашому приготували. Так що Я знаю, як вона правильно готується і все, але ми готуємо так, я ж вам казала, ми не їмо молочного. Правда, от не любимо ми. Ну, ще е, е, мама то ще так більше, менше. Вікуська то ще теж, як коли. Молочко вона п'є, все. А як отак от, то і не їсть. То ми зробили так, як нам подобається. На річку ми сьогодні не ходили. Я сьогодні трошки в будинку прибирала. В общем, трошечки займалися вдома, тому що вікна постійно відкриті. Цей пил, я не знаю, скільки він береться. Вроді ми в хаті не буваємо, а пилу дуже багато. Зараз вечором з Вікуською сиділи, лускали трошечки насіння. Як вона каже, давай сядемо побалакаємо. Та побалакали трошечки. Он Лаймуська. Прийшла моя Вікуська, значить що? Будемо казати до побачення. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Пишите на всех вам пока.